Вищого адміністративного суду України в складі головуючого судді Маслія, судді Калашні, Єрьоміна, Шведа, Кравцова, Пристрій Зубенко. За участю позивача Довгаля Олександра Петровича, представника відповідача Кот Оксани Васильівни, розглянувши відкритим судовим засіданні питання щодо можливості продовження строку розгляду справи за позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. На підставі статтями 165, 167, 170 значком 1 Кодексу адміністративного судочинства України колегія суддів ухвалила продовжити строк розгляду справи за адміністративним позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. Ухвалою остаточно оскарження не підлягає. Розгляд справи продовжується. Будь ласка, стадія заяви клопотань. Будь ласка, позивач, чи у вас клопотання?
У нас я подав через канцелярію суду чотири клопотання. Вот.
Озвучте їх, будь ласка.
Перше клопотання – це про нікчемність довіреностей та неприйняття до розгляду процесуальних документів на підставі нікчемних довіреностей, які подала Верховна Рада і підписала. Друге клопотання про відмову у вступі у справу третім особам. Третє клопотання – письмові пояснення по справі. І четверте – заперечення на клопотання про закриття провадження у справі, подане Верховною Радою.
Так, колегія отримала ваші всі ці документи. Тобто, перше ваше клопотання про нікчемність довіреності, так зрозуміло?
Так.
Довіреності, виданої Верховною Радою України за підписом Голови Верховної Ради України на ім'я Кот Оксани Василівни. Будь ласка, поясніть, чому.
Так, ваша честь, пояснюю. Значить, я хотів би зачитати. В матеріалах справи міститься заперечення від 5.10.2015 року на позовну заяву Довгаля Олександра Петровича в адміністративній справі 800 280 15, підписана представником Верховної Ради Кот Оксаною Василівною, та клопотання від 28.09.2015 року про закриття провадження у справі номер 800 280 15, підписана представником Верховної Ради України Кот Оксаною Василівною. В той же час в матеріалах справи міститься копія довіреності номер 589 від 03.12.2014 року, видана старшим консультанту відділу зв'язків з органами правосуддя Апарату Верховної Ради України Кот Оксані Василівні, в тому, що їй згідно статті 42 Цивільного процесуального кодексу, статті 28 Господарського процесуального кодексу, статті 58 Кодексу про адміністративне судочинство України надаються повноваження представляти інтереси Верховної Ради України та Голови Верховної Ради України в судах загальної юрисдикції України. Далі за текстом довіреність про повноваження Кот ОІ. Окрім цього, в матеріалах справи міститься копія довіреності номер 588 від 03.12.2014 року, видана головному консультанту відділу зв'язків з органами правосуддя Апарату Верховної Ради України Долгову Юрію Володимировичу, в тому, що йому згідно з статтею 42 Цивільного процесуального кодексу, статтею 28 Господарського процесуального кодексу України, статтею 58 Кодексу адміністративного судочинства України надаються повноваження представляти інтереси Верховної Ради та Голови Верховної Ради України в судах загальної юрисдикції України.
Далі за текстом довіреність. Довіреність про повноваження Кот О. ОВ і Долгову ЮВ від імені Верховної Ради України підписані головою Верховної Ради України Гройсманом та скріплені печаткою кліше печатки Верховної Ради України. В той же час голова Верховної Ради України не має повноважень видавати і підписувати довіреності від імені Верховної Ради України. Так, Конституцією України стаття 88 не надає повноваження голові Верховної Ради України видавати і підписувати від імені Верховної Ради України довіреності на представництво інтересів Верховної Ради України в судах. Законом України про Регламент Верховної Ради України стаття 78 також не надає повноважень голові Верховної Ради України видавати і підписувати від імені Верховної Ради України довіреності на представництво інтересів Верховної Ради України в судах. Відповідно до частини 3 статті 58 Кодексу адміністративного судочинства України, довіреності від імені органу, підприємства, установи, організації видаються за підписом керівника або іншою уповноваженою на те законом, положенням, статутом особи і засвідчуються печаткою цього органу, підприємства, установи, організації за наявності. Відповідно до пункту 10 статті 6 положення про апарат Верховної Ради України, затвердженого розпорядженням Голови Верховної Ради України від 25.08.2011 року номер 769 у сфері правового і наукового забезпечення діяльності Верховної Ради України апарат забезпечує представництво Верховної Ради України в Конституційному суді України та інших судових органів при розгляді справ. Відповідно до статті 5 положення про апарат Верховної Ради України, затвердженого розпорядженням Голови Верховної Ради України від 25.08.2011 року номер 769, апарат є юридичною особою, має печатку із зображенням Державного герба України та своїм найменуванням. Таким чином, саме апарат Верховної Ради України забезпечує представництво Верховної Ради України в судах при розгляді і як наслідок може видавати довіреності. Відповідно до частини 2 статті 19 Конституції України, органи державної влади та місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, передбачені Конституцією та законами України. Отже, дії Голови Верховної Ради України стосовно видачі і підпису від імені Верховної Ради України довіреностей на повноваження Кот ОВ та Долгову ЮВ являються такими, що суперечать Конституції України, тому ці довіреності являються нікчемними.
На підставі зазначеного раніше, керуючись статтею 19, статтею 88 Конституції України, статтею 49, статтею 51, статтею 58 Кодексу адміністративного судочинства в Україні, статтею 78 Закону України про Регламент Верховної Ради України, положеннями про апарат Верховної Ради України, затвердженим розпорядженням Голови Верховної Ради України від 25.08.2011 року за номером 769, прошу суд довіреність номер 589 від 03.12.2014 року про повноваження Кот ОІ вважати нікчемною, оскільки цю довіреність видала і підписала неуповноважена особа. Друге. Довіреність номер 588 від 03.12.2014 року про повноваження Долгова ЮВ вважати нікчемною, оскільки цю довіреність видала і підписала неуповноважена особа. Процесуальні документи, підписані від імені Верховної Ради України Кот Оксаною Васильівною, на підставі нікчемної довіреності не приймати до розгляду, оскільки ці документи підписані неуповноваженою особою. Четверте. Процесуальні документи, підписані від імені Верховної Ради України Долговим Юрієм Васильовичем, на підставі нікчемних довіреностей не приймати до розгляду, оскільки ці документи підписані неуповноваженою особою. Додатки додані до ваших звернень.
Є, будь ласка. Дякую, будь ласка, сідайте. Будь ласка, представник Верховної Ради України. Будь ласка, що ви можете пояснити з цього поводу?
Ваша честь, ми заперечуємо, звичайно, і це питання неодноразово вже виникало в судах, і результатом розгляду цього питання по іншим справам було те, що відмовляли в задоволенні таких клопотань, оскільки голова Верховної Ради, він представляє інтереси Верховної Ради, відповідно, він має право підписувати нам довіреності. Тому ми вважаємо, що в даному випадку голова Верховної Ради, підписуючи довіреності, виходив з положення Конституції 88 статті, 78 закону регламенту, а також положення про апарат, оскільки на апарат, саме на апарат покладено обов'язки представництва інтересів. Я, як працівник апарату відділу зв'язків з органом правосуддя, який входить в структурний підрозділ цього апарату, наділена відповідними повноваженнями, вважаємо законною. Підстав для задоволення такого клопотання відсутні, Ваша честь. Ми просимо відмовити.
Зрозуміло, дякую. Будь ласка, що бажаєте доповнити?
Я хотів би доповнити, що якщо представник Верховної Ради покаже, що в статті 88 Конституції України написано, що голова Верховної Ради має право підписувати довіреність, там написано, що має право підписувати акти, прийняті Верховною Радою. А довіреність – це не акт Верховної Ради, за який проголосували депутати Верховної Ради. Тому таке безглуздне твердження не можна брати до уваги.
Я вибачаюсь, будь ласка, Олександр Петрович, все-таки давайте якось тактовніше відноситися. Зрозуміло вашу позицію.
Колегія повністю місії ухвалила клопотання до Олександра Петровича про визнання нікчемною довіреності, виданої на ім'я Кот Оксани Васильівни за підписом Гройсмана, Голови Верховної Ради України Гройсмана, відхилити. Суд вважає легітимним участь представника Верховної Ради у судовому засіданні.
Ваша честь, вам представник навіть не подав оригінал цієї довіреності.
Я вибачаюсь, одну секунду, одну секунду, одну секунду, одну секунду, одну секунду, одну секунду, будь ласка. Зрозуміло, про що мова йде. Так, перед тим, як перейти до інших клопотань, поступило три заяви від... Ви, будь ласка, присядьте сторони. Від Кармазіна Юрія Анатолійовича, він представляє громадське об'єднання «Всеукраїнський рух «Фінансовий майдан», де він просить приєднатися до справи в якості третьої особи із самостійними вимогами. Окрім того, Паскало Вікторія Валеріївна також поступила заява, також просить приєднати її, бажає приєднатися до справи в якості третьої особи з самостійними вимогами. Окрім того, Венгрина Лариса Миколаївна також бажає приєднатися до справи в якості третьої особи із самостійними вимогами. Будь ласка, так, у нас всі присутні. Кармазін Юрій Анатолійович є? Будь ласка, ви підтримуєте свою заяву.
Так, так, ваша честь. Я дав її письмово, да,
Підтримуєте свою заяву. Да, будь ласка, бажаєте щось?
маю довіреність. Я не хочу затягувати час, я все написано письмово.
Маєте довіру? Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Так, 22.
Довіреність в мене є, зацікавленість всеукраїнської організації також зацікавлена.
Паскало Вікторія Валеріївна є присутня? Бажаєте підтвердити своє бажання? Так, Венгрина Лариса Миколаївна є присутня?
Так, присутня.
Да, також бажаєте підтримати свою заяву.
Так, бажаю приєднатись, підтримую повністю вас.
Зрозуміло. Дякую. Будь ласка, позивач, ваше відношення до заяв, названих щойно мною.
Я своє відношення щодо заяв виклав у заяві про відмову у вступі третім особам.
Є така заява у справі, будь ласка.
Да, я хочу її озвучити.
Кількома словами озвучте її.
Значить, ухвалою Вищого адміністративного суду України від 10.08.2015 року відкрите провадження у справі номер 800/280/15 за позовною заявою Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання дій протиправним та зобов'язання вчинити певні дії. Так, я, Довгаль Олександр Петрович, звернувся до Вищого адміністративного суду України з позовною заявою до Верховної Ради України, в якій прошу суд винести рішення, яким: перше. Визнати протиправними дії Верховної Ради України щодо ненаправлення тексту, прийнятого Верховною Радою України у третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті номер 1558-1 відповідно до вимог статті 130 Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президентові України. Друге. Зобов'язати Верховну Раду України направити текст прийнятого Верховною Радою України у третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті номер 1558-1 відповідно до вимог статті 130 Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президентові України. В той же час в матеріалах справи міститься заява про приєднання до справи в якості третьої особи із самостійними вимогами Венгриною Лариси Миколаївни, Паскалової Вікторії Валерівні, громадського об'єднання «Всеукраїнський рух «Фінансовий майдан». До заяв додано адміністративні позови, заявлені до Верховної Ради України. В цих адміністративних позовах треті особи просять суд винести рішення яким? Перше. Визнати протиправною бездіяльність Верховної Ради України, що полягає у невжитті заходів щодо направлення тексту прийнятого Верховною Радою України у третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті номер 1558-1 відповідно до вимог Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президентові України, прийняття до розгляду проєктів постанов, які суперечать Закону України про Регламент Верховної Ради України з метою затягування часу. Друге. Зобов'язати Верховну Раду України направити текст прийнятого Верховною Радою України у третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті номер 1558-1 відповідно до вимог Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президентові України. Таким чином, треті особи заявляють адміністративні позови до Верховної Ради України з аналогічними вимогами, які заявлені мною. Така позиція суперечить частині 1 статті 53 Кодексу адміністративного судочинства України. Цитую. Треті особи, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, можуть вступити у справу у будь-який час до закінчення судового розгляду, пред'явивши адміністративний позов до сторін. Задоволення адміністративного позову таких осіб має повністю або частково виключати задоволення вимог позивача до відповідача. У разі вступу третіх осіб, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, розгляд адміністративної справи починається спочатку. Тому, виходячи із змісту частини 1 статті 53 Кодексу адміністративного судочинства в Україні, позов третіх осіб пред'являється до позивача і відповідача сторін, а не до одного відповідача. Отже, становиться очевидним, що такі дії третіх осіб створюють штучні умови для затягування судового розгляду справи, що негативно впливає на громадську думку і в даному випадку корисно лише відповідачу Верховній Раді України. На підставі зазначеного раніше, керуючись статтею 19 Конституції України, статтею 49, статтею 51, статтею 53 Кодексу адміністративного судочинства України прошу суд відмовити Венгріної Ларисі Миколаївні, Паскаловій Вікторії Валерівні, громадському об'єднанню «Всеукраїнський рух «Фінансовий майдан» у вступі у справу та відмовити у відкритті провадження у справі за адміністративним позовом третіх осіб Венгріної Лариси Миколаївни, Паскалової Вікторії Валерівни, громадського об'єднання «Всеукраїнський рух «Фінансовий майдан».
Будь ласка, представник Верховної Ради, ваша думка по поводу заяв поданих
Ваша честь, на розсуд суду. Прошу вирішити це клопотання. На розсуд суду, ваша честь.
пане суду. Суд ухвалу заперечення.
Ваша честь, дозвольте.
Ви що, доповнити бажаєте, будь ласка. Я вже.
Да, я хочу доповнити від імені всіх чотирьох, один я зараз висловлюсь.
Так, будь ласка.
Ваша честь, ми свідомо не хотіли затягувати час і не озвучували позовні вимоги. Разом з тим, закон передбачає оскарження дій і бездіяльності Верховної Ради. Окремо дій, окремо бездіяльності. Оскільки шановний пан позивач Довгаль Олександр Петрович оскаржує дії Верховної Ради України, в чому вони заключаються, ми оскаржуємо бездіяльність Верховної Ради. І ми просимо абсолютно виключну позицію, що ми просимо визнати бездіяльністю і такою, що затягує час, бо закон про реструктуризацію передбачав, що з моменту вступу його в дію впродовж одного місяця мають бути вирішені всі питання. Зараз тільки ця справа розглядається в суді вже понад 2 місяці. Тобто давним-давно закон мав бути прийнятий, підписаний і вступити в силу. І люди мали вирішити свої питання. В той же час щодо них зараз проходяться такі дії. Незаконні дії, які полягають в тому, що людей виселяють, шантажують, колекторські фірми застосовані і так далі. Через це громадська організація «Всеукраїнський рух «Фінансовий майдан» і фізичні особи, які зараз були названі, ставлять питання про визнання протиправної бездіяльності Верховної Ради, яка саме полягає в невжитті заходів щодо направлення тексту, прийнятого Верховної Ради у третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюти номер 1558-1 відповідно до вимог Закону України про регламент на підпис Президента України і прийняття до розгляду проєктів постанов, які суперечать Закону України про регламент Верховної Ради України з метою затягування часу. Що стосується другої вимоги, то вона у нас абсолютно ідентична з вимогою шановного Олександра Петровича Довгаля. Вона заключається в тому, щоб зобов'язати Верховну Раду направити текст прийнятого закону за основу та в цілому. Хочу наголосити, що закон про регламент Верховної Ради України Передбачає стаття 129 чітко, що частина перша. За результатами розгляду законопроекту у третьому читанні Верховна Рада може прийняти рішення про прийняття закону в цілому і направлення його на підпис президенту. Ми представили стенограму, де закон прийнято в цілому і направлено на підпис президенту. Всі інші моменти є доказом якраз того, про що ми ставимо. Ми говоримо, стверджуємо про бездіяльність Верховної Ради в цілому, як органу, яка зобов'язана прийняти документ, направити і проконтролювати. В тому числі проконтролювати дії голови Верховної Ради, інших посадових осіб, голів комітетів, які мали завізувати там і зробити, і все інше. Більше того, Верховна Рада прийняла до розгляду постанови, проекти постанов, на які сьогодні вони посилаються в своїх запереченнях, які абсолютно незаконно прийняті, бо вони прийняті в порушення закону про регламент. Закон про регламент передбачає, що ці зміни можуть бути внесені, ці постанови можуть бути внесені тільки тією особою, яка під час засідання звернула увагу на порушення закону про регламент. Якщо головуючий чи голова Верховної Ради не звернули на це увагу і не врахували це, тільки тоді може бути внесений такий проект постанови. Як видно з стенограми, яку представили, до речі, і Верховна Рада України, і представив позивач, і ми проаналізували її, і з цієї стенограми видно, що таких обставин не було. Тобто ні одна постанова, ні друга, ні третя, які потім з'явилися відповідно на п'ятий, на сьомий день після прийняття закону, вони є незаконними. Саме через це ми і написали, що прийняття до розгляду цих проєктів постанов суперечить закону про регламент з метою затягування часу. І ми бачимо і пред'являємо вимоги згідно з закону і ставимо питання про приєднання в якості третіх осіб, щоб спростити максимально розгляд цього питання, раз, і друге. Ми хочемо захистити інтереси всіх вкладників, абсолютно всіх, тому що у них спільні позичальників, тому що у них абсолютно один єдиний інтерес. Інтерес в тому, щоб був підписаний закон і щоб закон був введений в дію. Тому ті люди так і ставлять, саме так і ставиться питання. Мені здається, що нерозуміння є цієї нашої позиції, можливо, ну, воно з часом, да, з часом воно проявиться, це право людини мати свою думку.
Ну, на право позивача. Все.
Така наша позиція.
Підтримуєте позивача?
Нема більше?
Підтримуємо.
Підтримуємо.
Колеги, до нарадчої кімнати.
Ні.